Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
У руїнах без світла, води, тепла, але біля моря. Правда, моря помиїв з каналізації. Такий Маріуполь через два з половиною роки окупації. Життя у місті не зупинилося, але це життя у постійному страху. Про руський мір Маріуполя у всій красі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Синє море, залиті жовтим сонцем пляжі, квіти, фонтани, кав'ярні, усміхнені люди, спокійне і мирне життя. Ще в дві тисячі двадцять першому році Маріуполь входив до десятки найкомфортніших міст України та очолював рейтинг прозорості Transparency International. Таким ми пам'ятаємо український мирний і вільний Маріуполь.
Це одне з тих міст, яке я люблю особливою любов'ю. Ми ласкаво називаємо його Марік. І до повномасштабної війни дуже любили відрядження саме сюди. Ось наш Марік минулого літа. Тоді, здається, ми відзняли тут кожен метр – із землі, з моря, із неба. Минулого року Маріуполь оголосили великою культурною столицею України. Сюди з'їжджалися митці, музиканти і просто всі, хто люблять творчі студії. Особливо біля моря, такого теплого, хоча й забрудненого промисловістю.
Вот это и есть морские ворота Донбасса.
Кадри, на які зараз так боляче дивитися. Набережна, яку тільки-но відремонтували, і десятки рибалок з вудками в руках, які з радістю хваляться виловом.
Камбала. Камбалята.
В Маріуполі навіть голуби мира носять вишиванки. Орнамент символізує усі регіони України. Поруч з ними фонтан, місцева забава, як пробігтися і не змокнути.
А це вже те, що зробив з українським Маріуполем «Рускій мір». Почорнілі руїни багатоповерхівок з похованими під ними тілами їхніх жителів, могили просто серед вулиць, військові і цивільні в блокаді, а потім полонені та депортовані. Зруйнована Азовсталь, зруйнований драмтеатр із сотнями загиблих. Таким перед очима українців і світу стоїть Маріуполь від штурму військ Р Ф у дві тисячі двадцять другому.
Вижити в місті, де немає ні води, ні зв'язку, немає жодних комунікацій. Розумієте, в двадцять першому сторіччі люди набирали воду з фонтанів, а набирають також з річок та водоймищ. І це, не дивлячись на це, те, що поруч десятки трупів.
Ось ці кадри. Тут так складно впізнати веселе і яскраве промислове місто. Будинки чорні, розвалені, зруйновані. Тут не відразу впізнаєш школу, будівля димить.
Довжелезні черги, замерзла вода в кранах, зруйновані будинки, які видно з вікон випалених квартир, тролейбуси, від яких лишилися самі кістяки, дерева, які скосило, наче траву косою, могили у дворах. І люди, які пішки намагаються втікти з міста. Машини перемішало із землею та курявою.
Отлетела?
Она скомкана вот так.
Драматичний театр, який пережив авіаудари, коли в підвалі там було від тисячі людей і напис «Діти». До нього Славко встиг забігти, аби погукати до людей.
Я спускався туди, коли горіло ще, розумієте, з двох сторін там все горіло. Я спустився в підвал, там кричав, але вже нікого не було.
Здавалося б, відтоді жити там неможливо. Проте частина жителів досі лишається у Маріуполі. Ба більше, Росія намагається зробити його вітриною, нібито успішною захоплених територій України. Однак не все те золото, що блищить.
Как вам, как вам Мариуполь?
Восстанавливается город-герой. Все быстро восстанавливается, на глазах все красивеет.
Чувствуются там изменения какие-то? Да, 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 и, и транспорт новый появляется, и, и внешний облик города меняется, меняется система здравоохранения постепенно, образование.
Да, чувствуется.
Я уверен, что все то же самое будет происходить, уже происходит, надеюсь, и будет происходить в большем масштабе и в самом Донецке, и, да и во всей Донецкой республике. Здесь у меня сомнений нет никаких.
А ось про протести маріупольців, які залишились на вулиці, він промовчав. І з цими людьми відеозв'язок не зробили. Не розповів очільник держави-терориста і про відсутність світла, води та тепла у багатьох будинках. Про це майже щодня пишуть місцеві жителі у чатах, але диктатору показують лише тих, хто скаже, що все добре.
У нас с восемнадцатого апреля с периодичностью пять-семь дней выключают свет. Мы сидим без света, без воды. Люди не могут ни постираться, ни приготовиться. Самое главное то, что люди выкидывают продукты. Сейчас это самая актуальная тема. А из-за того, что у нас нету света, у нас Ц Т П сзади нашего дома. И наш район сидит и без воды. Это уже крик души наш, крик души жильцов нашего сектора, вот этого вот.
Телефон не отвечает, горячие линии не отвечают.
Э, горисполком, справочная сто тринадцать, кабель нарушен. Ну, это мы уже и без них знаем, что у нас кабель нарушен. Ре- Результат работы есть какой-то или нет?
За час окупації місто перетворилося на осередок радянської пропаганди й бездіяльності росіян. Та попри постійні скарги містян, всі свої сили окупанти кинули не на допомогу людям, а на приховування власних жахливих злочинів. Враження, що я це місто не знаю. Так про Маріуполь кажуть самі жителі, які бачать, що окупанти зробили з рідним містом. Одна з містянок показала, який вигляд зараз має центр. Напівзруйнований ЦУМ, понівечені історичні будинки біля руїн драмтеатру. Українське місто, яке колись було центром розвитку та оновлення, тепер перетворено на руїни.
Это ЦУМ. Центральный универмаг. Мая мая двадцать четвёртого года. Там драмтеатр, далеко впереди драмтеатр. Вот так. А тут наши дома со шпилями. Вот так. Вот так. А там дядька ходит и машет каким-то флагом. Такое впечатление, что все сошли с ума. И я, и я сошла с ума. Впечатление, что этот город я не знаю. Да с Николаевской хотела я пойти на проспект, там все перекрыли. И идет, работа идет.
Снова что-то часто получается наша Тринити, пропадает интернет, но стоимость добавили. Значит, сейчас скажу, платили мы пятьсот пятьдесят в месяц, теперь смс-ка пришла, будет шестьсот. Ну а вот качество ерундовое. Но что поделаешь, будем платить шестьсот, вариантов нет. Но у меня такое впечатление, что я, наверное, во-первых, я отвыкла от левого. Вот. Ну и такое впечатление, что у меня все время это впечатление, как будто я в другом городе. Вот, потому что все магазины открывают другие, те, что было раньше, их нету. Вообще едешь, районов нету. Едешь налево, там вообще, вот едешь, едешь, я вообще не узнаю левый. Вот это вот.
Ну, так я включала телефон и смотрела там. Там уже там и битые, и, и новые, и битые, ну, как и везде у нас по Мариуполю.
Окупанти продовжують знесення будинків, серед них не лише житлові будинки, але й дитсадки та школи.
Начали они якобы э, искать э, технические решения для восстановления подъезда. Это все длилось полгода. Они искали технические решения. В общем, осенью они приняли решение дом восстанавливать. До весны двадцать третьего года они искали технические решения. Мы опять же начали обращаться э, в прокуратуру везде, что работы стоят, ничего не ведется, не делается. Нашлись технические решения, э, они начали проводить демонтаж двух подъездов. После этого создавалась опять видимость работы, демонтаж шел подъездов, все. Длилось это до осени двадцать третьего года. К нам поступила информация, что они хотят разобрать два подъезда и бросить. В частности, один из жильцов дома услышал телефонный разговор сотрудника П С Т, что он говорит: да мы все разберем и бросим, никто тут ничего строить не будет. Потом этот сотрудник отрицал, что он это говорил, сказал, это вообще предназначалось не для ваших ушей, вы не должны были этого слышать.
Сильно пострадал в октябре-ноябре двадцать второго года. Вместо того, чтобы провести оценку разрушений наших домов и восстановить их, администрация приняла решение под шумок быстро снести все сорок восемь домов. Запрос о предоставлении копии заключения по результатам обследования специализированной организации многоквартирных жилых домов. Также запрос о результатах оценки ущерба мы все написали в администрацию города. Ответов до сих пор нет.
Мы пишем во все инстанции по иерархии, все спускают на Д Н Р. А здесь нам приходятся, приходят только отписки с драконовскими постановлениями и никакой конкретики. Также мы сделали запрос в администрацию города на права третьих лиц при застрое нашего района стадион. И получили ответ, что наша земля с одиннадцатого ноль восьмого двадцать третьего каким-то образом перешла в муниципальное владение. На каком основании произошло это? Может, нашей прокуратуре пора уже заняться этим вопросом, а не спускать это на главу администрации и писать нам отписки? Ведь наши дома находились в О С М Д, квартиры были приватизированы. Это наша частная собственность. Грубо нарушены наши права. Наш район-стадион находится в шаговой доступности к морю. пятнадцать минут ходьбы. Вы можете в этом убедиться, и мы это вам сейчас покажем. Да, это лакомый кусочек, на который, видимо, кто-то положил глаз и хочет застроить наш район ипотекой. При этом выкинув нас на улицу и создавая эти постановления сто семьдесят пять, шестьдесят один, один. А по последнему постановлению нам вообще положено только сорок пять тысяч за квадратный метр. При этом средняя цена на рынке недвижимости сто двадцать тысяч за квадратный метр. Многие из нас до сих пор не могут вступить в наследство. У многих сгорели документы во время боевых действий, и мы восстанавливаем их в судебном порядке до сих пор. Суды затягиваются, а администрация штампует постановление за постановлением, при этом оставляя нас просто бомжами на улице. Что и произошло при выходе постановления номер сто тридцать пять от двадцать второго мая двадцать четвёртого года. Нашу улицу Азовстальскую переименовали в проспект Тульский, не учитывая нашего мнения. И таким образом, оставив нас без прописки, а также открыли себе дорогу под застрой ипотеки на месте наших снесенных домов.
Это наш пустующий район. То, что осталось от микрорайона Стадион.
Лівобережжя Маріуполя потопає у каналізаційних відходах. Проблема каналізаційних проривів стала критичною для окупованого міста. Вже два роки містяни скаржаться на затоплення підвалів та річки й озера з відходів. Але ситуація погіршується. Ця катастрофа стає лише масштабнішою.
Україна та наші партнери роблять все, щоб відкрити очі міжнародній спільноті на те, які злочини чинить Російська Федерація. Юристи з організації Global Rights Compliance подали до Ем Ка Ес у Гаазі висновок, що Росія застосовувала навмисну тактику голоду під час вісімдесятип'ятиденної облоги Маріуполя на початку двадцять другого року. Про це повідомляє The Guardian. У звіті юристів стверджується, що Росія мала намір убити велику кількість мирних українців. Підраховано, що під час оточення Маріуполя на початку війни в Україні загинуло двадцять дві тисячі осіб. Через кілька днів після облоги мирні жителі залишилися без води, газу та електрики при мінус десять, а також без гуманітарної евакуації та допомоги. Все це справжнє обличчя руского міра та освободителей. А що ви думаєте про побачене та як гадаєте, на яке покарання заслуговують рашисти? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.